На сцену виходить зразкова музично-драматична студія «Теремок». Художній керівник Валентина Поцелуєва. Номінація «Ансамбль», жанр театральне мистецтво, обрядові театри. Змішана вікова категорія.
Чом я не хазяйка, чом не господиня, сім днів хати не мила, печі не топила, сім днів хати не мила, печі не топила. Їдуть люди з поля, ідучи сміються, що у мене в подушках ворони несуться, що у мене в подушках ворони несуться.
Дівчата, ми вже все прибрали. Сьогодні вечорниці. Гості прийдуть.
Та знаємо, майже все прибрали.
Тільки треба хліб з печі достати.
Тож ми побігли.
О, хтось вже стукає.
В атаку!
Хлопці, ви чого крадетесь?
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір! Добрим людям!
Чи ви раді нам? Чи можна до вас на вечорниці?
Малі ще!
А чого це ми малі? Мати! Ми знаємо, що у вас смачні поляниці та ще й вареники. Так будуть вареники!
Вареники?
Ой, вареники, о, сметані, ой, вареники, запашні духмяні, Ой, вареники, у сметані, ой, вареники, капачки духмяні.
Та що ти гудиш, як муха в глечику?
А ти сопеш, як ковальський міх!
Хлопці, заспокойтеся! У вас роботи дома багато.
Так, роботи у нас багато. Вулиці нитками переплести.
Щоб дівчата заплутувались, а видру будемо пампушками брати.
Так, а мені треба дядьку Петриху вікна дьогтем замазати, щоб спав до обіду, а думав, що ще ні.
А ми з Миколою сусіду сіно скидаємо по городу.
Аж до вулиці це йому за яблука. Жадюга. Тітко Горпино, ну коли же будуть вареники?
Ану геть! Приперлося.
Я вам зараз так, я вам зараз таке розкажу, таке розкажу. Та я й сказати не можу, який то тепер світ настав.
Та кажіть уже, кажіть.
Та сказала б я, та кажуть, стіни слухають. Бачила вашої Оленки кавалера. Так він до вашої небоги приходив, за ручку держав, паперосу прикурював.
Брешеш, Орино.
Хто бреше, я? Та я на власні очі бачила.
Брешеш!
Бреше сама, з собаками.
Ой, Господи Боже! Що ж це за світ настав? Я ж знаю, про кого мова мовиться. Тож в наше вікно камінь ударив.
Не знаю, може, і ваше. На злодії шапка горить. Що ж робити, коли ваш рід такий удався? Тож з вашого кодла.
З нашого кодла? Та яке ж наше кодло?
А таке.
Та яке таке? Кажи!
Не чіпляйся, Горпино, бо скажу так, що буде крику на всю хату.
Хоч на всю хату, хоч на всю вулицю. Я тебе не злякаюсь.
Вас злякаюсь, я скажу, бо мені твій рід уже отут печінками. Бо ви всі такі, і ваша там Степанитка.
То ми всі такі, то і я така.
І ти така, і твоя матір була така ж.
Та якою ж була моя матір?
Ой, а хіба ми не знаємо, Якою була твоя матір? В острозі вона сиділа. Твою матір жиди ботинками по морді били.
Моя матір в острозі сиділа! Мою матір жиди ботинками по морді били! Хто бачив? Хто докаже?
Я докажу.
А брешеш, не докажеш!
Ба не брешу, сама брешеш.
Ой, людоньки добрі, що ж ти мені кажеш, що моя матір в острозі сиділа? Ніхто не бачив, ніхто не чув.
Та я падаю до братської Богородиці, що твоя матір в острозі сиділа, твою матір жиди панками по морді били.
Та я падаю і божуся, що ти брешеш! Брешеш, я брешу, руки забери!
Хіба можна на вечорницях лаятися?
Доброго вечора, тітка Горпино! Справді, чого це ми? Простіть, великодушне, нечистий попутав.
Фу, знайшла кого згадувати.
Поки йшли до вас, та в нитках заплутались.
І викуп хлопцям вам пушками віддавали.
Ой, і затишно у вас в хаті.
Щаслива буде та свекруха, якій така невістка дістанеться.
Та що ж ми в такий вечір і про свекруху згадали?
Тоді згадаємо про свекруху добрим словом, щоб знали старі відьми, з ким діло матимуть.
А мене свекруха хороша, заробила на кутю гроші, гроші у панчоху сховала, мене до куті не позвала. Як моя свекруха дереться, то вся наша хата трясеться, а на мене витріщить очі, та я її бачити хочу. Давши Боже кляту свекруху, до дверей підставила вухо, ще й у кишку носа запхала, щоб її нечисте забрала.
Та то бісу тих свекрух, хай за нас Богу молять.
Та синочків добре годують.
Ой, дівчата, краще танцюйте, співайте та душу звеселяйте.
А я молода на базар ходила, а я На базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я, а я молода окуня купила, а я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я.
Тітко Горпино, хочемо вам побажати,
щоб була щаслива ваша хата
пирогами і піснями, і друзями, і гостями.
Та ще ми бажаємо сили, щоб ніколи ви не хворіли,
щоб діти вас шанували,
щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.
Скільки не співали, а прощати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай усіх вас буде міцні серці, радісно на серці, воно на столі. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.